Чому ж відбуваються землетруси? Давайте подивимось, як виглядає, так би мовити, їхня кухня. Трохи геонауки. У центрі землі її розжарене до майже шести тисяч градусів залізне нікелеве ядро. Воно ніби жовток у білку плаває у мантії. Мантія дещо холодніша, всього якихось тисячу двісті градусів і рухома. Через це земні плити, те, по чому ми ходимо, теж рухаються. Їхнє тертя одна об одну зазвичай провокує підземні поштовхи.
Зазвичай середня швидкість літосферної плити п'ять сантиметрів на рік. Але, скажімо, австралійська плита дрейфує удвічі швидше – до десяти сантиметрів за рік. Коли плити стикаються, тверда порода виходить на поверхню у вигляді гірських хребтів. Коли розходяться, випускають назовні потоки магми, яка застигає у нові геологічні пласти. Але найчастіше плити труться одна об одну вздовж, і в місцях цього тертя відбувається переважна більшість землетрусів. Зазирнімо у глиб тектонічних розломів кілометрів на п'ятнадцять-двадцять п'ять від поверхні Землі. Ми побачимо, як плити нагріваються від тертя одна об одну, накопичуючи неймовірну кількість теплової енергії. Саме тут залягає осередок землетрусу, його гіпоцентр. Врешті-решт, ця потужна хвиля виривається на поверхню, і точка, від якої коливання розходяться поверхнею, стає його епіцентром.
Найпотужніший за час сейсмічних вимірювань землетрус стався тисяча дев'ятсот шістдесятого у Чилі. Подивіться, дев'ять з половиною із десяти можливих балів. Сильнішого не було.
двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року Чилі струсонуло з такою силою, що відчули навіть у болівійських Андах. Землетрус магнітудою у дев'ять цілих чотири десятих бали з епіцентром у місті Вальдивія за хвилини позбавив домівок більше ста тисяч людей, зруйнувавши міста Осорно, Косепсьйон, Пуерто-Монт і, звісно ж, саму Вальдивію. Але біда не приходить сама, і на додачу до землетрусу прийшло цунамі. Десятиметрова хвиля цунамі заввишки як триповерхівка принесла чилійцям нові страждання. Водяний потік, спричинений землетрусом, зніс три рибальських поселення, а десятки інших відкинув на три кілометри вглиб країни. Буквально за день після безчинства в Чилі цунамі перетнуло Тихий океан і вдарило по берегах Японії, забравши сто п'ятдесят життів і зруйнувавши тисячі будинків.
Коли мова йде про цунамі, то в такому випадку необхідно, щоб було велика вертикальна складова переміщення дна морського. І е, такі приклади мали місце і біля Чилі, такі приклади мають місце там, де так звані зоні Беньйофи, де тонка океанічна кора підсовується під товсту материкову плиту.
Яскравий приклад природного союзу землетрусу і цунамі, який забрав у тисяча дев'ятсот шістдесятому році більше шести тисяч життів. Він отримав назву Великий Чилійський землетрус. За шістнадцять років після Великого Чилійського землетрусу у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році китайське місто Таньшань було зруйноване дощенту внаслідок першого поштовху землетрусу магнітудою вісім цілих два десятих бали.
Лише половина всіх землетрусів якось дає про себе знати, але те, що вразило Таньшань, було не з цього числа.
Були підняті армійські частини, на ліквідацію наслідків і порятунок людей кинули десятки тисяч волонтерів. Тож, коли через п'ятнадцять годин стався повторний поштовх, так званий афтершок магнітудою сім цілих одна десята бали, більшість рятувальників загинули під завалами, що їх вони саме розбирали. Землетрус в Таншані посів друге місце за кількістю жертв в історії, забравши життя майже чверті мільйона людей за офіційними даними і більше півмільйона за неофіційними.
Коли коливання суші в один-два бали, ви цього можете просто навіть і не помітити. А от дванадцятибальний поштовх завдає тотальної руйнації, нищачи дощенту, будівлі, шляхи, електрокомунікації.
На цих картах ми бачимо різним кольором позначена е, різна інтенсивність сейсмічних впливів, яка не буде перевищена на цій карті з імовірністю дев'яносто процентів, на цій карті дев'яносто п'ять процентів, на цій карті дев'яносто дев'ять процентів за найближчі п'ятдесят років.
Зазвичай у зоні ризику опиняються місцевості і населені пункти, розташовані на лініях розломів земної кори. У зонах, де стикаються, труться і заходять одна під одну літосферні плити.
Найбільш сейсмонебезпечні зони на планеті – це територія Тихоокеанського вогняного кола, де розташовані Сахалін, Камчатка, Індонезія, Філіппіни, Курили, Японські острови, Чилі та узбережжя Каліфорнії. Завдяки активному руху Тихоокеанської платформи тут не лише часто відбуваються землетруси, а й тривають постійні виверження вулканів. Друга небезпечна зона Євроазійського поясу. Це територія Гіндукушу, Малої Азії, гір Тянь-Шань, Гімалаїв та Паміру.
Потужний сейсмоактивний пояс, який починається на Азорських островах, проходить через Середземне море, захоплює частину території, як ви бачите, України. І очевидно, що в цьому поясі часто відбуваються землетруси, і вони відбуваються і на нашій території.
Лідирують за кількістю землетрусів Чилі та Японія. Їх трусить тисячу разів на рік. Це по три рази в день. Ну, після кожного прийому їжі, щоб краще втрясалося. Японські старожили пам'ятають легендарний тисяча дев'ятсот тридцятий рік, коли Токіо трусило шістнадцять разів на добу. Сильні поштовхи більше семи балів відчуваються навіть в Україні. У Львові дрижать будинки, і це за дев'ять тисяч кілометрів від Токіо.
Unbelievable that I traveled all this way to Japan and now am right in the center of, of one of the largest earthquakes to hit.
Неймовірно, я приїхав у Японію і опинився у центрі одного з найбільших землетрусів в історії країни.
Струсонуло місто Кобе, розташоване посередині найбільшого острова японського архіпелагу Хонсю, сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
The uh, major infrastructure, roads, highways, bridges were all damaged.
Було зруйнована інфраструктура міста, дороги, тунелі, мости. Транспорт зупинився.
Gridlock was extensive, and fire rescue personnel, ambulances couldn't get to the scene.
Рятувальники і машини швидкої допомоги не могли дістатися до місця.
Сила поштовху шість і дев'ять десятих бали. Було близько шостої ранку. Більшість людей ще спали. Містяни одразу навіть не встигли зрозуміти, що відбувається. Найстрашніше почалося за кілька хвилин після землетрусу, коли від потужного удару буквально розсипалися тутешні газові труби. Через численні витоки блакитного палива то тут, то там почало спалахувати полум'я. Воно із шаленою швидкістю зжирало будівлі із дерева і гіпсу.
Tremendous damage in Kobe was a combination of structural vulnerability, very strong ground shaking, and uh, problems with soils.
Руйнування у Кобе були дуже значними з кількох причин, а саме структурна вразливість, потужності підземних поштовхів і проблем з ґрунтом.
Рятувальники не встигали гасити вогнища. Ба більше, у деякі райони вони фізично не могли дістатися, тож пожильцям доводилося протистояти стихії самотужки.
Навколо було стільки вогню, такі пожежі скрізь, що в мене одяг став нагріватися, я вся стала нагріватися.
So much flame that I could I could feel the heat in my body. I could feel that I, my, my body was hot.
Я бачила, як спалахують будинки, один за одним.
I saw the houses burning, one to the next one. Screaming, crying, yelling for help.
Люди кричали, кликали на допомогу.
I thought this is it.
Я думала, що всі ми тут загинемо.
We are dying, and all this is gonna be on fire, and we are all dead.
Я так думала. Мені було страшно.
That's what I felt.
За лічені години понівечене землетрусом місто перетворилося на випалену пустку. Загинуло близько шести тисяч людей. Матеріальні збитки склали безпрецедентну суму близько сотні мільярдів доларів. Оговтавшись від першого шоку, мешканці відкрито обурилися недолугою рятувальною операцією та легковажним ставленням до будівництва у сейсмічній зоні. Та вже за кілька днів після трагедії влада почала відбудову знищеного Кобе. Більшу його частину, уже з урахуванням загрози підземних поштовхів, вдалося відновити протягом кількох років. Так Кобе отримало друге життя. Парадокс. Чим глибше залягає осередок землетрусу, тим більшу територію охоплюють коливання. І Україна тут, на жаль, не пасе задніх. Ми маємо свій сейсмонебезпечний осередок, так звану зону Вранча.
Таких зон, як зона Вранча, є всього-навсього три. Значить, одна біля наших границь, одна в Гіндукуші і третя зона знаходиться біля островів Фіджі. Зокрема, зона Вранча приводить до того, що починаючи від західних районів Одеської області і закінчуючи нашими східними границями,
Свою назву зона Вранча отримала від одноіменного повіту в Румунії на стику українських і румунських Карпат. Це унікальна сейсмоактивна ділянка з гіпоцентром землетрусів від вісімдесяти до ста дев'яноста кілометрів. Така глибина провокує потужні восьми-дев'ятибальні поштовхи в епіцентрах Румунії, Болгарії та Молдові. Окрім того, дія зони Вранча поширюється на південь аж до Греції та на північ до самої Фінляндії. В Україні більша частина території перебуває в досяжності землетрусів чотири-шестибальної інтенсивності зони Вранча, а південно-західна частина в досяжності шести-семибальної сили. Лише упродовж минулого століття у зоні Вранча сталося зо три десятки землетрусів магнітудою шість цілих п'ять десятих балів і вище.
Два сильні поштовхи мали трагічні наслідки. Восени тисяча дев'ятсот сорокового у Румунії загинуло і постраждало понад чотири тисячі людей. Поштовхи відчувалися на площі близько двох мільйонів кілометрів. Найбільші руйнування сталися у Бухаресті, Кишиневі, Ізмаїлі, Одесі та Львові. А внаслідок землетрусу тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого лише у Бухаресті загинули півтори тисячі людей.